Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні у казанкові тушкую барабольку з м'ясом. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Бараболька у мене вже помита, почищена, м'ясо. Е, вийняла з морозильної камери свинину. М'ясо вже розморожується. Цибулька, сіль, перець. У казанок даю столову ложку смальцю. До речі, бачите, оце м'ясо не є дуже жирне, тут нема таких прошарків сильних, сала тут немає. От, тому я даю смалець. Якщо гуляш жирний, багато сала, то смальцю не треба давати. М'ясо викладаю у розтоплений смалець і обсмажую кілька хвилин на сильному вогні. Бараболю наразі залила холодною водичкою, щоб вона не потемніла. Нарізаю цибульку. десять-п'ятнадцять хвилин тримаю м'ясо під кришкою у казанкові. От видно, що воно вже поміняло колір. Так, тепер сюди перекладаю нарізану цибульку. Так, добре вимішую. Вогонь роблю тепер трошечки менший, щоб цибулька не підгорала. Вона тоді гарно пустить сік. Накриваю казанок кришкою і тримаю приблизно хвилин п'ятнадцять на помірному вогні. Тепер спеції даю одразу до м'яса з цибулькою. От, лавровий листочок, сіль і чорний мелений перець. Тримаю ще п'ять-сім хвилин на помірному вогні під кришкою. За цей час можна нарізати барабольку. Подивіться, скільки соку тут є. Цибулька гарно пустила сік, вона стала прозорою, м'яско вже рум'яниться. Так, тепер сюди перекладаю барабольку. Ось так. Тепер гарно все вимішую. Наливаю сюди водички.
Наливаю так, щоб вона не покривала повністю м'ясо і барабольку, а була нижче від продуктів десь на півтори-два сантиметри. О! Ось, бачите? О, добре видно, скільки тут водички. Все, тепер накриваю казанок кришкою і тримаю на помірному вогні. Поки м'ясо з бараболькою тушкується, готую салат. Капуста свіженька, зелена цибулька, огірочки, кріп. Салат заправляю сіллю, чорним меленим перцем, олія і яблучний оцет. Так, як у нас тут все гарно пахне, смачно пахне, сито пахне. От. Потримала приблизно півгодинки. Тепер вже барабольку можна скуштувати і при потребі за смаком додати ще солі. Солі чи перцю. Е, така бараболька буде смачною, якщо до неї додати помідорки нарізані. Або ж капусту молоденьку нашатковану, чи навіть болгарський перець. Це завжди буде дуже смачно. Смачно і по-домашньому сито. У мене сьогодні найпростіший спосіб – бараболька і м'ясо. І смачний свіженький салат. Так, все. Бараболька легко розколюється ложкою. М'яско також вже готове. Можемо забирати з плити. Шановні мої глядачі, впевнена, що і ви часто готуєте барабольку з м'ясом, тому що це справді дуже смачно. Сито і по-домашньому смачно.